Привіт, друзі! Поговоримо сьогодні на <clears throat> цікаву тему. А знову ж таки, як завжди, нагадую, що е, теми ми беремо з ваших звернень, з ваших питань. Е, на самі цікаві записуємо відео, готуємо текстовий матеріал, публікації. Сьогодні поговоримо, е, ну, як, можливо, трошки дивна така тема, але все рівно, чому не варто купувати пай без документів? Ну, я думаю, ця тема така вже вона заїжджена, але все рівно, е, для, до мого здивування було велика кількість питань стосовно того, а, чи можна купити пай без документів. Друзі, е, якщо вам цікаві земельні питання, підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки, коментувати відео, обов'язково поділіться цим відео з друзями. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Ну і звісно ж, друзі, е, якщо вам подобається наша робота, якщо вам е, не шкода якихось пару гривень, і ви хочете нас підтримати або просто нам подякувати, то можете перейти за посиланням під цим відео і зробити нам е, маленький донат на нашу монобанку. Кожній гривні ми будемо вдячні. Здається, що це е, чудова можливість, земельний пай за вигідною ціною. Е, документи майже готові, просто треба трішки почекати. Продавець переконує, що все законно, так усі роблять, а нотаріус, мовляв, потім оформить. Але сам е, тут, на цьому моменті, з цієї ситуації, і починається, ну, щоб так без матюків сказати, е, починається проблема. І не то, що це проблема, це така головна боль, з якою потім звертаються до нас і кажуть: Сергій Олексійович, допоможіть, щось треба зробити, бо капець, все пропало. Пай без документів. Що це за, е, взагалі, що це таке? Чи може це таке бути? Чи це майно, чи не майно? Ну, що, що таке пай без документів? Так от, е, це всього-навсього ля-ля-ля. Це е, обіцянка. Це лапша на вуха. А, ну, у нас не лапша. Шпагетті на вуха. Почнемо, ну, з найголовнішого. Якщо на земельну ділянку немає офіційних документів, ну, знову ж таки, перелік офіційних документів на земельну ділянку і поїхали. Да? Перший державний акт, витяг з державного земельного реєстру або з реєстру речових прав. Юридично ця земля не існує. По факту вона є, а юридично не існує. Чому так? <clears throat> Так, е, фізично ви можете стояти посеред поля, там, дивитися на ділянку, е, але з точки зору е, ви е, стоїте на, е, ну, скажімо так, пустій шашечці, да, на нечинній землі. Ви е, офіційно, знову ж таки, тут же питання не в тому факті, да, а в офіційності. Тобто офіційно ви не зможете е, не продати, не купити, не зареєструвати, е, не довести, що це ваша земельна ділянка, що вона там, ви, ну, вас, скажімо так, простими словами, у вас прав на цю земельну ділянку немає. І довести, е, сказати, що це ось я її купив, ось вона моя, я за неї вже гроші віддав, не зможете. Тому що все повинно бути в рамках чинного законодавства. Е, дуже часто е, такі паї – це е, залишки е, колишніх там колективних земель, які ніколи не були розпайовані, або належать кільком десяткам співвласників, або ну, пай по спадщині, навіть не пай, це, ну да, пай, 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 сертифікат е, на двадцять вісім спадкоємців. Хто з них буде, хто зможе продати, ну, взагалі, як би невідомо. Або, е, ну, взагалі, скажімо так, е, померли, ніхто її не оформляв. Так вона і висить в повітрі, з часом вона перейде в комунальну власність, але це, знову ж таки, тема вже трошки іншого ефіру. Що буде з цими сертифікатами? Так от, е, без кадастрового номера, ну, давайте так, що таке кадастровий номер на земельну ділянку? В більшості з вас, в більшості з вас е, є автомобіль. Е, або якщо немає, ви бачите ці автомобілі, і на кожному з автомобілів ви бачите номерний знак. Так от, кадастровий номер – це той самий автомобільний знак. Це щоб було просто вам зрозуміло, що це таке і для чого воно потрібно. Якщо вас там запитають, е, а можна дати там, скажіть свій кадастровий номер, да, там на земельну ділянку, а ви, вау, а що таке, а що це треба, а що він буде цей? Е, ніхто нічого з вашим кадастровим номером зробити не зможе, окрім як виділити ситуа-, е, інформацію. Але цю інформацію ви, якщо там бажаєте продати цю земельну ділянку, ви її так надасте, тому що до нотаріуса ця вся інформація потрібна. А якщо навіть е, відкрити в Гуглі, набрати там кадастрова карта, якась вона там є, якась вискочить, то там цих кадастрових номерів скільки завгодно. І якщо ви знаєте, що з цим кадастровим номером робити, де копірувати, куди вставляти, і де отримати інформацію, або як замовити витяг з Д Р П П, то ви будете володіти інформацією про цю земельну ділянку. Але ладно, трошки не туди е, понесло. <clears throat> Тобто без кадастрового номеру земельна ділянка не існує. Е, щоб продати чи передати, вона повинна бути внесена до земельного кадастру. Це означає, що у неї є кадастровий номер, унікальний код, да, ну, як на автомобілях, вони ж теж, да, там всі номери різні. Ні, ну, не будемо вдаватись в деталі.
Бувають дубляжі, тут також бувають дубляжі, але ж беремо, як, яка, як книжка пише, да, по чистоті. За яким можна, тобто кадастровий номер, це унікальний, за яким можна перевірити всі дані, площу, призначення, межі. Е, якщо взяти розширений витяг, там і суміжників, хто там є, без е, цього кадастрового номеру ділянка не є об'єктом цивільно-правових відносин. І будь-який договір, який укладено на словах, або навіть письмово, але без кадастрового номеру, не матиме юридичної сили. Можливо, через розписку можна буде там доводити довго і упорно, але, ну, давайте так, навіщо вам цей геморой? Да? Тобто, навіщо вам ця головна біль? Хочете придбати земельну ділянку? Окей. Той, хто хоче продати, хай вже трошки піднатужиться, хай зробить кадастровий номер, оформить ці документи, і ви з чистою совістю віддасте йому гроші, а він вам передасть цю земельну ділянку. І на тому всі щасливі, всі довольні. Що ще може бути в таких моментах? Саме неприємне з цього всього може, може бути, що є якийсь Вася, вибачте, <clears throat> не хотів нікого образити, е, який е, візьме і декілька разів продасть цю земельну ділянку. Спочатку там вам, потім мені, а потім ще кому-небудь. От. І е, починається двіж. І ви хочете цю земельну ділянку, і я хочу, і ще хто-небудь хоче. Тому, знову ж таки, не маючи документа, не маємо земельної ділянки. Найнеприємніше починається, ну, знову ж, коли? Правильно, коли віддали гроші, один і той самий пай, без документів, продають кільком людям, покупці навіть не підозрюють, що земля, яку їм показали, продана вже двічі, тричі, а то і взагалі, этот, <clears throat> в залежності від того, який майстер е, шахрайства. А довести потім, що саме ви передали ці кошти за, саме за цю земельну ділянку, <clears throat> буде майже неможливо. Е, тому що, ну, скажімо так, будуть ще дві-три особи, які будуть стверджувати, що вони також передали гроші за цю земельну ділянку. У суді ви лише особа, яка добровільно віддала гроші, невідомо за що. Там то вже, звісно, що буде, можливо, можна докопатися до того, що там неналежним шляхом набуті кошти, але це вже зовсім інша історія, про яку, можливо, якщо будуть питання, ми поговоримо. І таких випадків є, на превеликий жаль, дуже багато. Є е, судові рішення, де людина втрачала і гроші, і шанс отримати земельну ділянку, бо е, пай існував тільки на словах. Розписки, попередні домовленості. Ну, е, Слово до справи не приш'єш. Вони не рятують. Іноді, е, на превеликий жаль, продавець, аля продавець, е, каже, підпишемо попередній договір, а коли зроблю документи, переоформлю. Або я вам розписку дам, що отримав гроші, і це все чесно. Така домовленість не створює ні права власності, нічого. Згідно з земельним кодексом, право власності на земельну ділянку після державної реєстрації. Тобто, поки ви не отримали документи на землю, земля нікому не належить, і ви не стаєте її власником, навіть якщо повністю за неї заплатили. Тобто, ви просто передали кошти. Законна земля – це, ну, знову ж таки, безпека і ваша майбутня цінність, це ваше капіталовкладення. Якщо земля оформлена належним чином, це ваш актив. <clears throat> Неважно, е, там писали, десь було коментарі, е, там шість відсотків, там, і так, ну, щось, щось типу такого, що це невигідно. В будь-якому випадку е, земля є активом, ви можете її продати, передати в спадщину, здати в оренду і е, в будь-якому випадку мати якийсь дохід. Використовувати як заставу, до речі, для кредиту. Е, продати пізніше, коли ринок зросте, ну, тобто коли вартість на неї зросте. Офіційне право власності – це не бюрократія, а ваша гарантія, що землю не відберуть і не передадуть за вашою спиною. Перед будь-якою угодою обов'язково перевірте. Ну і е, перевірити треба що? Чи зареєстровано право власності у реєстрі речових прав, чи немає обмежень. І е, саме головне, саме головне, оформляйте це все у нотаріуса. Ну і, звісно ж, бажано перевірити і нотаріуса, хто він, що він, де він і чим він дихає, і чи немає там по ньому сто п'ятдесят вісім е, уголовних проваджень. От, щоб це не був якийсь там не дуже добрий нотаріус. <clears throat> Друзі, що хотів сказати. Е, пай без документів – це е, не можливість купити дешевше, це е, ризик гри в рулетку. Не існує жодної законної підстави, яка дозволяє купити або продати землю, в якої немає е, права власності, в якої немає кадастрового номеру. Ну і, звісно, як завжди, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Обов'язково поділіться цим відео. Обов'язково запросіть друзів до нашої спільноти. Ми вам будемо дуже щиро вдячні. Пам'ятайте, з нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання в коментарях. Звертайтесь за консультаціями. Номер телефону знаєте. При необхідності телефонуйте. Друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах, ну і всім нам якнайшвидшого, переможного, справедливого миру. Слава Україні!